Найтоповішою новиною сьогоднішнього ранку є повідомлення про те, що Андріївку таки звільнено. Про це повідомила третя штурмова. І ми зараз маємо чудову можливість поговорити з пресофіцером третьої окремої штурмової бригади Олександром Бородіним. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, звільнили, це означає, що прапор уже майорить над Андріївкою, чи там немає ніякого флагштока, щоб поставити прапор?
Звільнена, так, дійсно звільнена. На жаль, вона в такому стані, що я не знаю, не впевнений, що там можна десь закріпити флагшток.
Наскільки росіяни активно обороняли цей населений пункт?
Дуже активно, дуже сильне було мінування, дуже, ну, відпрацювання від артилерії, як завжди, камікадзе, в цілому це класично по цьому лінії фронту, і дуже сильне мінування, тому ми, просуваючись до неї, формуючи дії, які ми робили, ми робили їх дуже обережно, тому що, щоб зберегти максимальну кількість бійців, тому що вони дуже сильно замінувалися.
А це якийсь стратегічний пункт, що вони його так обороняли, чи це взагалі їхня звична тактика на тому напрямку?
Ну, в цілому вони тут е, всі фланги дуже сильно обороняють, тому що вони розуміють, що якщо фланг впаде повністю, то як би, е, це напряму з, буде проблемно утримувати е, саме місто. А стосовно Андріївки, так, це дуже важливий елемент. Самої Андріївки, як такої, там вже немає. Ну, як, давайте констатувати факт, вона повністю знищена. Але е, як е, місцевість, як цей квадрат, це важливий квадрат.
А можете пояснити нашим глядачам, в чому його важливість?
Е, Важливість, ну, не вдаючись в подробиці, важливість для подальшого просування. Ну, тобто це е, такий великий крок, після якого можливо робити, після якого можливо робити далі кроки для того, щоб оточувати.
Добре, Олександре, ви сказали і вже згадали, що е, фактично знищений як населений пункт, будівель вцілілих, очевидно, не залишилося, але я знаю, що бували випадки, коли цивільне населення навіть в таких обставинах залишалося. Е, є хтось з цивільних в Андріївці? Ви когось зустрічали?
Е, ні, цивільних там немає. Це досить маленький населений пункт. Там були тільки російські військові і досить давно. Тобто це навіть не тижнів, за місяці, багато місяців, якщо не взимку, там вже нікого немає, тому що він невеличкий і е, туди дуже сильно гатили ще, він був дуже сильно зруйнований, коли е, його атакували, ворог атакував е, взимку його, коли він просувався. От, ще тоді він був дуже сильно зруйнований і зараз таки залишилось те, що залишилось.
Зрозуміло. Дякую дуже, що знайшли час, оці кілька хвилин включитися. Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Збройних сил, про звільнення Андріївки.